От клієнту подобається такий колір. І його нема ні в одному каталогу. І що робити? Так, з приводу тої досточки. Так, давайте дивитись. Оце от досточка, котру нам передав клієнт. Оце от підбор. Давайте з цієї сторони. Підбор нашого кольору. Не знаю, наскільки передає, але тотожність максимальна. Що, в принципі, радує. Також ми зробили окремо досточку радіальний зріз, щоб можна було подивитись, якщо там буде забагато радіального зрізу, щоб подивитись, щоб воно теж було в одному тоні. Отак от підбираємо кольори. Якщо є зразок, то обов'язково десь на відсотків 90 попадемо в потрібний колір, і клієнт отримає те, що він бажає.